Друзі, Хапай авто на зв'язку. Якщо ви в пошуку надійного семимісного сімейного кросовера, вам до нас. В продаж залітає Kia Sorento 2019 року випуску. Автомобіль оснащено 2,4 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Пробіг даного автомобіля становить 192 тисячі кілометрів. Прибув в Україну з США з мінімальними пошкодженнями, які тут на місці в Україні вже були професійно виправлені. Всі пошкоджені запчастини були замінені на нові в оригіналі в колір. Одразу перейдемо до комплектації. В комплектацію входить лінзована оптика, легкосплавні диски 17-го радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах, темний текстильний салон в дуже збереженому стані. Немає жодних потертостей ні по пластику, ні по тканині. Все дуже в збереженому стані. Також в комплектацію входить повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, сенсор світла, також мультикермо з пультом управління, круїз-контролем та мультимедією, сама мультимедія, кондиціонер і вибір режиму їзди. Також є така зручна ніша, в якій знаходяться дві розетки на 12 вольт, AUX і USB порт. Стеля даного автомобіля в чудовому стані, не обвисша, без плям та пошкоджень. Також дуже гарно виглядають вставки з лакованого дерева на дверних картах та на торпеді. По задньому ряду сидінь. Точніше, по другому навіть. Також все в дуже збереженому стані, весь пластик цілий, вся тканина ціла. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Виглядає дуже гарно. Також на передніх сидіннях є накладки з пластику, щоб не пошкодити тканину. І відповідно зараз третій ряд складений. Розкладається дуже легко. І відповідно також в дуже збереженому стані. Що пластик, що і тканина. З цієї сторони автомобіль повністю ціленький. А по пошкодженнях з США ще хочу нагадати, була пошкоджена кришка багажника, вона була замінена в колір. Безпека в автомобілі не стріляла, і також є задні парктроники та камера заднього виду. З цієї сторони автомобіль також цілий, без подряпин, без пошкоджень. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож не зволікай, хапай авто на Хапай авто.